Вибачте, я кінчив. Паняночка, вибачте, у вас не буде місця ззаді вашій дубці підвести, старенький. Ой, дуже дякую, Люба.
Ти не охуєла?
А ви розумієте,
Блядь, то замазав.
Та ну як?
у вас дзень-зеленчик не влізе, у вас там хуй 50 сантиметрів.
Пиздец, блядь. Ласка, от можете дати пораду цій жінці?
Да.
Парюся, парюся, а вона ніяк, ну ніяк, ну я тут за нею ухажую, вся хуйня.
Не хочеш стосунків? А з ким? З тобою стосунків?
А вона. Та.
Молодець, Люба, тікай нахуй.
Ти себе бачив.
Ти що, йобнула, стара, блядь?
Гарного дня! А вас не цікавить неймовірна жінка сухофрукт? Така, знаєте, трішки тріщинок, трішки сока вже не так багато, але якщо надкусити, то смачно. Поняла, не турбую, ви, видимо, по винограду. Господи, зараз дайте мені секунду проблюватися, я щось від нервів. Вибачте.
Може, вам волосся потримати?
Ніхуя собі. А ви чим займаєтеся сьогодні зараз? А я вам, ай, ходімо, у мене тут і акції. Уявляєте, я тут навіть працюю. А що таке?
Мені би пігулочки.
Вам від великого пісютруна? Добрий день, панянка, це мій чоловік, не лезьте до нього. Знаєте, є така хвайна поговорка. Якщо голова болить, то якщо сексом займатись, пройде.
Ви хотіли би перевірити?
Вибачте, монетка впала. Ой. Вибачте, я кінчив. Вибачте, у мене шлюховий апарат відмовив. А ми знайомі?
А я вас знаю.
А я вас так, Леонід, не розказуй, що ми їбались в 45-му, будь ласка.
А ви мене ні. Все, я побіг.
Це, Льоня, давай ти цей, ну хуй у тебе класний був 45-м. Ой, вибачте. Що ви, пацки на моцьках з повним баком бензика? Я в рот не брав, я ой.
У, блядь.
Гарного дня.
Що у вас цицька звисає?
Щоб ти з пола легше до ртом до неї дочіпався. Іди геть звідси, поїхали, мій сексуальний молодий. Я знімалася в плейбої, до речі. Багацько поклонників. 3.
А хто?
Сусідка Галина, стервозна шльондра, вона постійно мені за. Вибачте, я не якась... Зупиніть, зупиніть машину!
Тільки для вас.
Я не якась шльондра. Ви мене куди везете? Ви мене у ліс везете? Ви мене хочете виїбати в лісі?
Чого ви взяли? Ні в якому разі.
Тоді до побачення.
А якщо я передумав?
Добрий день. Ви знаєте, мені сьогодні 87, а завтра в мене гроб. У мене розклад життя, він такий, знаєте, непередбачуваний. Сьогодні я йду к Любці, зараз вона до мене, завтра вона до мене на похорон.
Ага. Дивіться, але ж я хочу, щоб цей день у вас пройшов, ну, прекрасно.
Ви хочете влаштувати для Не похорон.
Бабушка, віддай пенсію,
Це хто
Для мене ще не
бабушка.
такий?
заплатили.
Шановний.
Максимка, я тебе потім відчислю за те, що ти мені сортир відчистив. Вибач, що в мене вантуза вдома не було, тобі довелось відсасувати ротом. Киця, вибач, Макс.
Бабусю, верни.
Привіт, привіт, жіночка. Я скоро буду, що я повинна тобі ануса відполірувати. Давай наступним разом якось. Не, все, я милом намащу язика і там все відра, як то треба, любий.
Поліції витягує.
А що таке каста? Це такий магазин в інтернатах.
Та.
А як там зареєструватися?
А я вам потім покажу. Як в лісі пересічемося, я вам покажу.
Побігли в ліс, треба пересікнуться. Чоловік, молодик, чоловік, маловик, чоловік, чоловік, молодик, маловой чоловік.
Ви гарно пахнете, я вибачаюсь, це...
Це хлорка.
Знаєте, ото ваш голос, оцей, він так звучить, так ніби він створений для спокуси, да, от.
Дякую, я курила 50 років. Вибачте. Кажу, як звуть вас, любий?
Ну, дивіться, по паспорту я Петро, але кличка в мене Карлос.
Пан Карлос, ви не хочете залетіти, так би мовити, на мій дах?
Пана Карлоса дах поїхав.
<laughs> Який молодий курвешник. Ти диви на нього. Йоп, блядь, мать, йоп, ай, я черв'ячків побачила на рибалку, зараз позбираю. Ви ж наша кролика. Добрий день, я защитник тварин.
За що ж вам не жалко чи що?
Ну, насправді не дуже, це моя здобич на сьогодні. Ви наші збили зайчика. Так а там же ж у магазинах є продукти. А вон ще зайчик. Це карма, шановний. Це називається карма.
А що ж воно мене тоді зачепило? Можемо їхати в магазинчик прикупити дещо.
І я тільки за. На друга. <laughs> Ви не чули. Я буду пива. 10.
Ви впевнені, що це ви?
І курку смажену мені, будь ласка. І, шановна, презервативи покладіть. Ультратонкі. Да, і смазку чотирну. А ось є ота смазка X500, коли вже пустеля нахуй.
Я вам скажу так, в мене є горілка з собою, ви не бажаєте?
Обожнюю горілку. А ми...
Думаю, одної бутилочки на двох хватить на вечір.
Не хватить.
У мене є три.
Чудово. А це у нас щось типу побачення.
Це називається гарно провести час з прекрасною жінкою.
А, ну тобто поїбались і розійшлись, правильно розумію? Право.
Але ви нікому не кажіть, що я Карлос.
Добре, Карлос.
Я Петро.
Добре, Карло Петро. Педро Паскаль. Неловко, я хочу писати, думала вже вас вдома пописати, ну вже не можу терпіти.
А, ну, може, сусідський будинок, ні? Не підійде.
Тільки не біля порогу, пані Єфросинія, я вас прошу.
Ви мені пропонуєте попісати в чужому будинку? Бо я й зараз усуся.
Де то цей будинок нічого не станеться.
Така її справа. Ну і мені б не тільки попісати. А де тут туалет?
Ну, по логіці.
Дуже логічно.
Хуйова логіка.
Я вже ледь терплю. Може, я одобрю якийсь скось.
Тисніть. Це джакузі, це не туалет.
Я подумала, що це пісочниця.
Но.
Ой, я ногою провалилась в туалет. А можна надухаритися духами?
А там є ж.
Да, є от тут якийсь Макс Ренда і Понсбі Портал Одріві.
А можете все використовувати, воно йому і так не потрібне буде.
Дякую, зараз попшикаю. Карло Паспедравскаль. Тут не змивається.
Ну, постарайтесь там.
Кинула в унітаз, набрала в ладошки, кинула, набрала в ладошки, кинула в унітаз.
Що там праця продовжаєте, чи що?
Почала протовкувати рукою. Блядь, треба руку помити. Хочете поїсти?
А, ну давайте, давайте, не проти, знаєте, тяжкий день був.
Зараз я тільки собі хвартушка знайду.
Я вибачаюсь, ви вчитесь свистіти.
Та я просто наверху була і там таку, десь який хвойний костюмчик знайшла. Так відкрила шахву, знайшла м'ясо. М'ясо прострочилось тиждень тому. Ой, горить!
Я думаю, що він.
Ходімо, я вас нагодую. Я вам тут наготувала.
А, ну давайте я з вами поділюся.
Погодуєте мене з ротика, як мама пташка.
Можу попробувати, но.
А ви просто плюньте мені в їб. Ніхуя собі хвиля. Так ви мені заспіваєте шансона?
На задній дворик.
Якусь тюремну пісню, ви ж в тюрмі сиділи. Посадили мене за грат і давай на кукан саджати. То спочатку не хотіла, потім все це одобрила. Писку дома я побрила, кожен день жию я хвайна, бо в тюрмі не відбиваю.
Дивіться, я вам. Ну, присідайте.
Я не байдужий громадянин, я проїжджав, побачив.
Раз, два, три.
А що ви робите? Я вибачаю.
Сім. Ви сказали присідати.
Ладно.
Де? Ну ви сказали присідати, коли стоп.
Присісти можна отам в шериф.
А бутилки мається?
А ну, може, вас цікавить якась ще інформація?
Підскажіть, будь ласка, все життя все цікавило, а ви роняли мила в тюрмі?
Роняв кожен.
А скажіть, а це правда, що якщо мила вронити, то потім, ну, всі по кругу вас пускають? Як уронили, да?
Новачків зазвичай. Та, новачки зазвичай такі, ну, йдуть на розхват.
Клас, поїхали!
Що так?
Спочатку в магазин я куплю 500 пачок мила. 500 мало буде? Ну, можемо купити 501, а більше я не...
Вам тільки його. Вам. Ну, ви розумієте, що вам цього тільки на тиждень хватить.
Ніхуя собі. Доброго дня, шановний.
Привітаємось по-нашому.
О, то челюсть була ваша чи що?
Да, вона у вас во рту запала, довелося її вишукувати, назад вставлять.
А, тьфу, блін.
У мене один глаз на вас, інший на Петра Порошенка.
Так це пальма стояча.
Бачите, навіть вона стоїть, а у вас ні.
Чого?
Допомогти?
Бабка, пиши на кулаках на парковку.
Щас промиємо.
Походи.
На парковку на кулаках, да?
Погнали. Раз, два, три. Блять. А це чому пройде?
Все, бабка.
Ти він не бере участі! Ти себе бачив! Красавець! Мені сподобалось, дякую, шановні.
Я визвав лікаря.
Я вже, знаєте, на той світ хотіла, то я просто, щоб швидше було. До побачення.
Давайте я вам зроблю бітбокс.
Ой, давайте. Давай бісбокс.
Ну добре.
Йоу!
Фрістайло.
Йоу! А є! Let's go! Це олдскульний реп, йоу! Я бабка на мільйон, йоу! Зараз ми тут і там, йоу! Розривається вся страна, йоу!
Фрістайло.
Ви щось сказали, Люба?
Кажу, знала наперед, що ви будете казати, бо сиджу в вашому ефірі.
Моя ти Лю. Здається, мені треба в дурку.